Як уже забувся, коли співав.
Ну, забув, не забув, співай.
Ну, ой, учора із вечора пасла Миланка два качура, пасла Миланка два качура.
Пасла, рапасла Миланка два качур.
Ой, пасла, пасла, загубила і в чисте поле приблудила, і в чисте поле приблудила, приблудила в чисте поле, а там Василько плужком море, а там Василько плужком море.
Поскоріше. Шла ж,
Ой, оре, оре, та й за
та й поганяє, поганяє.
та, та й а та й поганяє, та й на Миланку поглядає, та й на Миланку поглядає, а далі не знаю.
Наша Миланка мила.
А наша мила, а чого ти не співаєш?
Та я з собою не можу зладити. <laughs>
А це ж така, а давай я тобою.
Та давай, давай.
Наша Миланка милостива.
Усі припечки помастила.
Ну, вже,
Ну,
а що?
що?
Ну, милостива, а всі припічки помастила.
Усі припечки помастила тетеря. Наші Миланки.
Ніяка плата, пару горілок і бутилка ква...
Кого?
і кварта.
Це, це вже терендиш. <laughs>
А таке вже бачиш, хіба це.
Наша Миланка. Така плата, пару калачів, горілки кварта.
А пару калачів і горілки кварта.
Горілки кварта.
Да, да. Ну, бачу вже.